Ford насправді надійному моторі. Це два і п'ять атмосфера з газом. дев'ятнадцятий рік випуску, авто у нас це Ford Escape а, з Америки. А, На непоганій комплектації, а, шістдесят тисяч рідного пробігу кілометрів. А, В Америці вся безпека була ціла, машина з мінімальними пошкодженнями. Мультикермо, автосвітло, великий екранчик, CarPlay, камера заднього огляду, клімат-контроль, подогрів сидінь. Звичайний автомат aisin. Е, Є два ключі, дистанційний запуск двигуна. Позаду теж дуже багато місця. Е, Це реально класна комбінація коробки і двигуна з маленьким пробігом. Е, І дуже, і дуже класна пропозиція, я вважаю. Е, Комплектація, до речі, тут у нас іде на титаніум, на жаль. Задня частина виглядає таким чином. Е, Чорний на чорному. А так машина виглядає по колу. Гума, до речі, Мішлен. Літо. В цілому класна, проста, надійна автівка на кожен день, практична. Кому цікаво, всі деталі отам за телефоном.